Посеред густого і темного лісу заховалася казкова галявинка. На галявинці росли різні дерева і кущі, які полюбляли шелестіти про щось своїми листочками. Земля на галявинці була вкрита килимком із шовковистої зеленої трави, по якому розсипалися яскраві квіточки. А посеред галявинки розлилося акуратне кругленьке озерце, водичка в якому була дзеркально чистою і виблискувала під промінчиками сонця. На галявинці завжди було весело, адже сюди збігалися звірята з усього лісу, щоб погратися. А над квіточками кружляли різнокольорові метелики і працьовиті бджілки. З озерця час від часу виставляли свої голівки рибки і весело квакали жабки. А на гілочках дерев пташиний хор виспівував свої пісні. Але одного разу про галявинку дізнався злий чарівник, який не любив нічого красивого та веселого.
Я вирішив зіпсувати галявинку, щоб вона не була такою красивою, і щоб сюди більше не прибігали звірята для веселощів.
Він почав засипати лісову галявину сміттям, пластиковими та скляними пляшками, металевими бляшанками. Почав топтати трав'яний килим і рвати квіти, ламав гілки кущів і дерев, руйнував мурашники і гнізда птахів. Злий чарівник залишився задоволений своєю роботою, адже галявинка враз стала схожою на смітник. А усі звірята від страху вмить повтікали далеко у глиб лісу. Коли злий чарівник зник, звірята знову повернулися на галявинку. Вони думали, як же їй допомогти. Тоді старий дятел сказав
Вам потрібна допомога лісової феї.
і полетів її шукати. Невдовзі лісова фея була на лісовій галявинці. І разом із звірятами, птахами та комахами почали прибирати сміття. Вони лікували дерева та кущі, висаджували квіти, також полагодили усі гнізда птахів та мурашники. Галявинка знову засяяла красою і була дуже вдячна усім за допомогу.
Для того, щоб жоден злий чарівник більше не зміг нашкодити природі, я створила чарівні значки, правила поведінки у природі, щоб дітки й дорослі змогли вивчити їх і не були схожими на злого чарівника. Ось вони. Не можна рвати квіти, ламати гілки дерев та кущів, смітити, руйнувати гнізда птахів та розпалювати багаття. А чарівні ці правила, бо якщо хтось порушить хоча б одне, то враз перетвориться на комашку і після цього більше не зможе шкодити природі, а навпаки, буде приносити користь. Бережіть природу!